Привіт всім! Сьогодні хочу розповісти про свій кущик. Я знімала його, минуло відео було у мене про садочок, і я цей кущ називала дейцією. Якщо чесно, я й знала, що це не дейція, а що форзиція, але чомусь мене, я не знаю, заклинило. <laughs> Я кілька разів сказала дейція і дейція. Ну, це, мабуть, тому, що я перед цим якраз ходила і дивилася на кущ з дейції. Зараз я вам покажу, де він у мене росте. Ну, ось моя форзиція, цю, що я показувала минулого разу. І рядом біля неї ось моя дейція. І я була, підходила до цього куща і, мабуть, дейція дивилася, що дейція так і назвала. Ну, вибачаюсь, ви все вірно зробили, виправили мене, тому що я зразу навіть і не помітила, що я назвала не так, неправильно. Це дуже добре, що зараз у нас багато людей, всі знають, як називаються різні кущики, дерева. Бо раніше, коли я була ще молодшою, нас рідко хто знав, як називається, що знали там кілька назв, та й все. Якщо ви молодці, і в тому, що мене виправили, і в тому, що помітили, що я сказала неправ-, неправильно. Все, пока-пока. Таке моє маленьке відео сьогодні.